Заснована 5 років тому за сприяння очільника Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату митрополита Феодосія. Розташована за 30 кілометрів від Черкас на 5 гектарах приватної території. Так на сайті Черкаської єпархії УПЦ МП розказують про Черкаську загальноосвітню православну гімназію для дітей різного віку. Ми вирішили з'ясувати, що це за заклад та як він працює. Це відео редакції «Слідство інфо». Тут журналісти-розслідувачі розповідають, як у Києві під прикриттям монастиря Української православної церкви Московського патріархату майже рік працює школа. Офіційної ліцензії заклад не має, тому його називають сімейним клубом. У ході розслідування виявляється, що у закладі возвеличують усе радянське та знецінюють українське. Навчання ведуть за радянськими підручниками, здебільшого російською.
У нас есть предмет такой, фильм обязательно. По понедельникам мы показываем фильм хороший. Вот последний в прошлый понедельник и в этот прошлый. Показывали фильм, здесь проект «Общее дело». Раз вот там есть «Пять секретов настоящего мужчины».
За словами авторки матеріалу Яни Корнійчук, директорка школи тепло відгукувалася про час, проведений разом із учнями у літньому таборі, організованому Черкаською православною школою.
У нас же русская литература, мы учим классиков, все, в общем, там, это очень важно для души, воспитания души ребенка. И мы поехали туда, дети же киевские, они ни звездного неба не видели. И они выбежали, увидели звездное небо, мы включили в корпусе свет. А там как они кричали, прыгали. Он не мог их успокоить, нажаться, потом затихли. Все. Вдруг наш мальчик с третьего класса начинает Есенина «Звездочки ясные в темноте» цитирует.
Що це за Черкаська православна школа, де вона розташована, хто в ній навчається та викладає? Питань багато. Відповіді на деякі з них знаходимо на офіційному сайті Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Ось тут про свято першого дзвоника у 2022 році. Стаття із прикріпленим відео. А тут у матеріалі на Фейсбук-сторінці Черкаської єпархії УПЦ про п'ятирічний ювілей закладу читаємо. Це був перший загальноєпархіальний освітній проєкт, започаткований митрополитом Черкаським і Канівським Феодосієм після його призначення на Черкаську кафедру. Нагадаю, суди над митрополитом Черкаським і Канівським Феодосієм у миру Денисом Снігирьовим тривають 2,5 роки. За цей час йому оголосили 5 підозр. Перші 3 – за заперечення збройної агресії Російської Федерації та розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Дві останні стосувалися порушення рівноправності громадян залежно від їхньої релігійної приналежності, вчинені повторно. Про оголошення першої підозри Служба безпеки України повідомила 20 лютого 2023 року. Торік, 9 травня, митрополит Феодосій відвідав День відкритих дверей у гімназії. Серед запрошених гостей були також і вихованці Голосіївської монастирської школи «Перспектива», про яку згадували на початку матеріалу. Усіх присутніх митрополит вітає із 9 травня.
80-ті роковини Великої перемоги ми сьогодні святкуємо, і справді для всіх людей доброї волі цього світу це залишається велика перемога. А чому велика перемога? Чому хтось нехтує цим найменуванням і намагається зробити з великої перемоги або день скорботи, або день примирення, чи день якоїсь пам'яті? Велика перемога тому, що це перемога не однієї країни над іншою. Не країни воювали між собою у той війні, не народи воювали між собою у той війні.
Ані заради ресурсів чи землі була та війна. Та війна була війною людства із сатанизмом. До того ніколи такого не було, ще раз наголошую. І вже 80 років, як такого, поки що немає. Саме тому, що наші з вами діди й прадіди перемогли тоді цей нацизм.
А вже за 4 дні, 13 травня, у справі митрополита Феодосія відбулося чергове судове засідання, на якому йому подовжили запобіжний захід, особисте зобов'язання. До суду у Черкаси він не приїздить особисто більше року. Підключається дистанційно, пояснює тим, що здоров'я не дозволяє. Відповідні довідки від лікарів передає адвокатами до суду. Ми ж далі шукаємо інформацію про Черкаську православну школу. Знаходимо ось це відео. З опису до нього дізнаємося, що це конференція «Пасхальні освітянські зустрічі». Відбулася 2 травня 2025 року у Києві та зібрала духовенство, педагогів недільних шкіл та керівників молодіжних організацій зі всієї України. На відео виступає Катерина Дегтяренко, а в описі її називають директоркою Черкаської православної школи, у якій навчається майже 100 учнів із 1 по 11 класи. Окрім загальноосвітньої програми, діти вивчають основи православної культури, церковно-слов'янську мову, церковний спів, життя святих та каліграфію.
Наша гимназия, она находится не в городе, не в Черкасах. Она находится за 30 километров от Черкас, в селе Чернявка. И, в принципе, на сегодняшний день у нас с сел обучается только один ребенок, а все дети ездят из города к нам. Школы такой, как у нас, наверное, нету вообще на всей Украине. Почему? Особенность нашей гимназии заключается в том, что при гимназии находится большая обширная территория в 5 гектарах, на которой находится ферма. То есть у нас коровы, козы, огороды, куры, свиньи и так дальше. Смотрите, у меня нету педагогического образования. Я не родилась директором, но я директором православной школы на сегодняшний день являюсь.
До цього відео ми ще повернемося згодом, а поки вирушаємо у Чорнявку. На території самого села не знаходимо школи, яку бачили на фото та відео в інтернеті. На вулицях порожньо, заходимо у відчинені двері будинку культури.
Я чула, що є у нас через ліс, тобто, ну, хутір Берег, Чернявка, що там знаходиться церковна школа, і наскільки, ну, відомо, що це Московського патріархату. Наскільки мені відомо, то, ну, ніхто з наших дітей, які проживають в селі, вони <clears throat> не ходять туди.
Поруч із клубом сільська школа. Розпитуємо у директорки, що вона знає про колег.
Наших вчителів там немає. Ну, принаймні, вчителів, які проживають на території нашої громади, там вчителі не працюють. Ніхто із наших учителів, навіть коли закрилася школа в Думанцях, ми об'єдналися разом, то вчителі, хтось пішов на пенсію, хтось пішов десь в іншу школу, хтось прийшов до нас. У тій школі ніхто з наших колег не працює. Що там за освіта і яку освіту вони дають, ми не Не знаємо, чесно, не знаємо.
За словами пані Ганни, у її школі навчаються діти із Чорнявки та трьох прилеглих сіл. Загалом 162 особи. Питаємо, чи знає тих, хто відвідує православну школу.
Думанців із Худоліївки я не знаю, я не володію такою ситуацією. У нас навчалася одна дівчинка, вона закінчила в цьому році 9 класів. Чи навчається її братик там, бо він ніби повинен йти в перший клас, мені це невідомо.
Телефонуємо старості села, аби розпитати про цей заклад та його засновників. Василь Супрун розказує, до Чорнявки власники школи приїхали років 10 тому. Звідки – не в курсі.
Вони взагалі приїхали, займалися там тваринництвом, там в них і зараз є кози, корова, там якісь коні. Там були будинки, старі будинки, старі двори, вони все покупляли, купили комплекс, там 5-6 будинків вони купили з земельними ділянками. І там велика територія, територія обгорожена, доступу туди вільного. Ну, то, що возять туди дітей шкільними автобусами, чи не шкільні, а звичайними автобусами, то це да, ну, там і думанецькі люди говорять, що заїжджають туди автобуси з дітьми.
Майже 5 кілометрів ґрунтовою дорогою і ми на місці. Перш ніж продовжити, хочу повернутися до відео, де директорка православної школи розказує про свій заклад.
Мы юридически оформили ФОП на третью группу, и это дает возможность, написали, мы занимаемся репетиторством. Но по факту у нас были дети от подготовишек до 9 класса. То есть мы набрали детей. То есть мы начинали с ФОПа, но на сегодняшний день мы уже называемся, пожалуйста, откройте наш слайд первый, то есть мы школа відродження класичних традицій. Это наше юридическое название, но зашифрованное название у нас відродження класичних традицій преподобного Сергія Радонежського. То есть мы по факту православная школа преподобного Сергия Радонежского. Знаете, многие просто, приезжая к нам даже в школу, говорят: а у вас что тут, семинария? Вы тут виховуєте батюшки, матушек? Мы говорим: нет, у нас общеобразовательная школа.
Територія, яка, зі слів Катерини Дегтяренко, займає 5 гектарів, огороджена парканом. В одному кутку бачимо будівництво чи то церкви, чи то каплички. Далі видніється приміщення школи, яке вже бачили на відео в інтернеті. Прямуємо туди вздовж паркану. Дорогу зустрічаємо кілька воріт. Усі зачинені і мають кодові замки. За парканом помічаємо дівчину. Добрий день! Просимо покликати власницю. За хвилину вона виходить до нас. Почули про вашу школу із розслідування наших Не школа.
У нас не школа. Дивіться, у нас дуже, скажімо так, путають нас і нам приклеюють ярлик такий, який, ну, ми надавачі репетиторських послуг. Я зареєстрований ФОП, ФОП Дегтяренко. І я знаходжусь на третій групі, де повністю у мене в кведах прописано, що я маю право, ну, як сказати, займатися репетиторською діяльністю. У мене офіційно працевлаштовані вчителі, початківці, вчителі початкової школи. І, в принципі, ми Офіційно працюємо. У мене з кожним батьком, та, з кожною заключений договір. Вони офіційно виплачують мені на розрахунковий рахунок кошти за навчання. От, і у нас все легально і все офіційно. І тобто, то, що там мені щось присвоюють і розповідають, і щось приклеюють мене кудись. Розумієте, зараз такий час, що дуже багато людей, от то, що навіть оця вся територія, у людей просто виникає якась заздрість. Чоловік, у мене ферма, ми займаємося фермерським господарством, у нас коровки, у нас козочки. Ми, в принципі, я сумлінно плачу податки, і в нас все легально, ми працюємо.
Ми чого приїхали, бо про вашу школу згадали у розслідуванні «Слідство інфо», Московський патріархат, і тому так.
Угу. Да, я це бачила. Дивіться, просто вони дійсно до нас приїжджали дитячим табором. І
Тут більше, да, питання до московського патріархату і зв'язками з ним.
дивіться, оце бачите, там, де у нас храм стоїть, там у нас, коли ми розпочинали тут діяльність і ми копали погріб, ми викопали там кладовище.
Да.
Це кладовище доволі таки було старовинне. І мало того, що ми його викопали, знаєте, як ото потривожили. У нас почалися дивні такі відбуватися на території, ну, взагалі, ситуації. Моя дитина зламала ногу. І ми звернулися в єпархію, щоб нам допомогли, що нам з цим робити. Владика Феодосій сказав, щоб ми загорнули це все, нагорнули отакий бугорчик і, звичайно, провели чин погребіння. Так, да, ми віруючі люди, особливо я віруюча людина, і я вірю з 7 років, я виросла в цьому. Я думаю, що у нас демократична держава, і ще ніхто не забороняв вірити в Бога.
А стосовно дітей, яким ви надаєте репетиторські, я так розумію, послуги, вони не отримують ніяких дипломів по завершенню навчання.
Да. Ні, звичайно, мене, ну, дивіться, до мене ж по репетиторські послуги звертаються, правильно?
А як це взагалі виглядає? Просто приїжджає дитина, кілька годин займається там, скажімо, математикою і їде в звичайну школу, чи як це?
Дивіться, да, це, в принципі, так, якщо це початкова школа, то це і українська мова, це і англійська мова, це і математика. Тобто зараз дійсно проблема в тому, що в світі війна, діти постійно знаходяться в, скажімо так, в бомбосховищах, і рівень знань, звичайно, замалий. І тому це, знаєте, спрос є.
За словами Катерини Дегтяренко, у 2025-му вона подала пакет документів у Міносвіти, щоб отримати ліцензію на створення школи. Проте відповіді досі не отримала.
Ну, зараз дуже мало діток.
Ну, це скільки? 10, 20?
Ні, ну, чоловік 30 у нас, да.
Як мають працювати такі заклади? Чи може називатися школою установа, яка не має ліцензії на таку діяльність? За роз'ясненнями ми звернулися до Міністерства освіти. У відеокоментарі нам відмовили, натомість надіслали письмову відповідь на наш запит. У ній йдеться, що наявність ліцензії для здійснення освітньої діяльності є обов'язковою. Самого КВЕДу недостатньо. Більш детально про це ми розпитали у начальниці обласного управління Державної служби якості освіти Оксани Компанієць та освітньої омбудсменки Надії Лещик.
Чи має право існувати неформальна освіта? Однозначно. У нас В принципі, позашкільна освіта, вона працює як неформальна, там не потрібно ліцензії. Ліцензується у нас дошкільна освіта, всі три рівні повної загальної середньої освіти і так далі. Тобто, якщо це дійсно репетиторство, такі якісь курси, і мова не йде про повноцінний освітній процес в школі, то це одна справа. Якщо ж ми говоримо, що засновник повинен і хоче організувати повноцінну школу, надавати послугу на рівні там, від початкової до профільної освіти, то, звичайно, він має забезпечити отримання ліцензії.
Якщо ж немає такої ліцензії, то відповідно це порушуються права дітей взагалі на доступ до освіти, на освіту. Заклад загальної середньої освіти, приватний заклад може утворити лише юридична особа. ФОП не має права утворити. Це тому, що ліцензія видається лише юридичній особі.
Якщо батьки звертаються до таких неформальних закладів або установ, або фізичних осіб, вони мають певні ризики. В першу чергу, найпершим ризиком це, звичайно, є той документ про освіту, який вони не можуть отримати в такому правильному форматі. І відповідно, тоді виникають проблеми з реєстрацією, чи то на ЗНО, чи то на НМТ, вступ в заклади освіти теж під питанням, ну, навіть працевлаштування, в принципі, якщо є вимоги професійного стандарту, то можуть бути під питанням. Неформальна освіта, вона потребує визнання у сфері формальної освіти. Тому на сьогодні, за дорученням голови Державної служби якості освіти, ми збираємо якомога більше інформації про цей випадок, про аналогічні випадки, які, можливо, є у нас в області.
Поки профільні служби вивчають діяльність закладу, ми продовжимо слідкувати за цією історією.